Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ну і хто дивиться мій канал, у нас в п'ятницю по старій накатаній схемі таранчук. Ну, останнім часом трохи збоїв в програмі. Було діло це перенесено і на четвер, ну але на даний момент це все діло в нас наче знову стає на свої місця. О, Анатолій Анатолійович вже пече, несе таранчучок. Слава Україні, Анатолій Анатолійович. Так що, друзі, сьогодні у нас свято. Хотів би привітати усіх Вірусик і Надюшок і Любочок із святом, побажати усім здоров'я, миру та добра, ну а також усім українцям скорішої перемоги і також усім здоров'я, миру та добра. Ну а ми сьогодні, як завжди, будемо готувати таранчук для тих, хто любить на це все діло подивитися. Ну а також це вже як традиція, відеозвіт для тих людей, які замовляють у нас продукцію. Ті, хто нам довіряють, і ті, хто з нами працюють вже на протязі 10 років. На Ютубі то я, в принципі, 3 роки. Де хтось там казав, ти собі робиш рекламу. Ну, насильно людей не заставиш щось там купувати, а кому подобається, той купує. Але кількість на даний момент не дуже велика. Ну, але ту кількість людей, яку ми забезпечували раніше, ми забезпечуємо і зараз. Тож одне поросятко ми ріжемо або в четвер, або в п'ятницю. Так що, друзі, Анатолій Анатолійович вже приніс нам печеревинку. От, я прийняв сьогодні, машина прийшла, якраз розгрузив, посправлявся, вірніше, по господарству, потім розгрузив. І Анатолій Анатолійович вже приніс мені підчеревинку. І ми ще з вами підемо і будемо прогрівати нашу традиційну сковорідку. Так що, друзі, поїхали. Ну що, друзі, підчеревинка наша на столі, знята фартушком, як завжди. І зараз я буду нарізати заготовочку, будемо нарізати саму печеревину, розрізати на кусочки, на такі, як ми продаємо. Тобто зараз одіб'ємо бочки, буде у нас таке салко з прорізю, одріжемо грудинку, зачистимо, щось трошки настюбаємо і будемо прогрівати нашу сковородочку. Ну, а також у нас трошки зміни. Поставили ми, ну, не нову плиту, а другу, іншу плиту, дякуючи моїй підписниці Людмилі Блакиті. Вона в тому році мені подарувала цю плиту і прийшов час її поставити. Ми планували її поставити у нашій новій шурші, ну так як в зв'язку з теперішніми обставинами, які в нас відбуваються, тобто у нас війна, ну, трошки є дирки, які треба затикати На сьогоднішній день інші, і шурша поки в нас знову на паузі. Є трошки інші речі, які треба доробити. Ну, а поки обійдемося тим, що у нас є. Так що, друзі, цибулька на столі, інструменти мої на столі. Питали, за які ножі. Це ножі всі подаровані. Тобто, ну, як там, коли не було тоді, коли там коштів, ну, ножі не даряться, ножі за рубль продаються, якщо людина хоче подарити, чи за гривню. Все постійно мене це цей рубль, треба його іскоріняти. Все прекрасно контролюю, ну, але буває вилітає. Так що, ну так вийшло, що 1979 року і якось так виходить. Так що вибачайте. Так що, друзі, зараз будемо прогрівати сковородочку. Дякую Людмилі за плиту. Поставили її сюди, так як, ну, та плита, яка в нас була трошки, вона вже вийшла із строю, вона теж була беушна, ну, але дуже довго відпрацювала. Так що поставили, підключили на газовому балончику і будемо працювати. Так що, друзі, зараз розрізаємо нашу підчеревинку, о, нарізаємо нашу заготовочку. От, і будемо з вами смажити наш традиційний таранчучок. Так що, друзі, якось так. Якось так. О, зараз сковородку ставимо на плиту. О, нашу стареньку, традиційну, засмальцьовану сільську сковороду. О, так, ще треба вибрати собі, на якій ми будемо смажити. Я думаю, що вже будемо на першій конфорті. А, газовий балон перекритий. От. І все, поїхали. Сковородка наша зараз прогрівається. Ну, а ми тим часом зараз прогріємо, чи кажу, прогріємо, наріжемо заготовочку і будемо з вами працювати далі. Так що відрізаємо бочки. Так. Так. Відрізаємо бочечки, відрізаємо зараз оцю грудиночку, раз, убираємо її клас. Отако відрізаємо це все діло. Якраз у нас буде така жирненька заготовочка на таранчучок. Думаю, там, а, телефончик повернувся, зараз ми його от так трошки поставимо, а то я його поставив, вона вже ця селфі-палка робить так, як їй хочеться. Так що, друзі, відрізаємо, зараз зачищаємо грудинку. О, це у нас буде також на таранчучок така заготовочка. Тут трошки ми зачищаємо. О. По ціновій політиці нічого поки не міняється, наче все так, як і було. В кожному регіоні по-різному. Жива вага у нас йде до гори. Малі поросята дзвонять кожен день, питають, ну але їх як такового такої кількості немає. Ну, таке сальце на сьогоднішній день ми з Анатолійовичем заділили. Я якраз присутній був при тому, як, <clears throat> ну, я завжди присутній, коли ми спалюємо мішок. Ну, не завжди, звісно, виходить. Ну, сьогодні він мене свиснув і сьогодні ми були. Так що таке у нас салко, гарненьке таке. От. І отаку будемо зараз нарізати підчеревинку. Це у нас кабанчик. От.
22 числа було б 9 місяців. Я навіть не знаю, яке сьогодні число. А, було 22 числа 9 місяців. О, трошки були збої в програмі в період війни. Спочатку із свинарством. Багато людей повирізало свиней. Ну, ми старалися оставити свиноматок і малі поросята, які в нас теж були, ми їх також, в принципі, залишили. Трошки там я там людям попідсобляв. Ну, якось так. Ну, а це вже ті поросята, які ми повинні були продати в період в той. Ну, але так сталося, що люди не змогли приїхати і прийшлося їх переселити в село Недра, були вони, жили період часу. Ну, а потім вже коли у мене було куди їх посадити, я їх перевіз назад додому. Так що остався там ще в мене один кабанчик. І потім вже будемо, о, де ти взялася? Будемо переходити на другу клітку. Ну, поки ріжемо по одненькому. Так що якось так. Із цієї частинки теж ми зрізаємо. Із задньої частинки з почеревинки. О, потім Анатолійович привезе м'яско, додамо м'яска. Ну і це буде такий сніданок для коханої жінки. І такий сніданок для нас. Тож для Анатолійовича і для нас усіх. Так що якось так. Так, це ми теж пустимо на таранчучок. Ну, таранчук свіжина, немає різниці, я вже говорив, а то чого таранчук? Кожен раз нові люди, які заходять і дивляться там на каналі, кажуть: таранчук, таранчук, що за таранчук? Ну, таранчук у Вікіпедії написано, що так називають свіжину у деяких регіонах Чернігівської і Київської області. Там, де я родом, з Васильківського району, ну зараз це Білоцерківський район, село Лосятин, там теж називали це діло свіжина. Свіжина. Так що, друзі, якось так. Так що відеозвіт для моїх підписників і знайомих, які беруть цей таранчук, тому що вже знайомі, ну вже так вийшло, що фактично вже всі знають, що в нас є YouTube канал, хоч великий період часу. Ну, ми старалися, ну як, не то, що там старалися, ми не говорили, але, як там кажуть, сарафанне радіо, воно так виходить, що один одному сказали, особливо після того, як дівчата мої, ну вони і раніше співали, бувало, їдемо там десь співаємо. От. Багатьом це подобається. О, деякі навіть хлопці пишуть із Збройних сил України. Вчора Надюшка заспівала пісню для Збройних сил. О, акапельно. О, вона приїхала, виступала вона в музичній школі і приїхала додому, каже, давай заспіваємо. Каже, давай, за 3 минути ми зняли відео.
І начебто вийшло. Так що хто не дивився, можете зайти на канал і подивитися, як Надюшка співала акапельно пісеньку для усіх українців і для Збройних сил України, для хлопців. Так що якось так. Заготовочка наша нарізається. Так. І потім м'яска докидаємо. От. Анатолійович любить теж жирненьке. Леся Петрівна теж. Ну, хоч Леся Петрівна зараз її не дуже хочеться і таранчуку, тому що вона їй вирвали зуб позавчора, їй трошки все не дуже хорошо. Ну, якось так. Мені теж колись рвали і зубилом довбали, якось було теж не камільфо. Так що, друзі, все. Симфонія зараз шкварчання сковороди. Все. Шкварчання пішло, все, заготовочка наша гріється, чи цього смажиться, витоплюється жирок. Ну, а потім вже додамо ми м'яско і будемо з вами далі жарити. Так що отак виглядає почеревинка, такі бочки, салка з мішковинкою. О, я вже казав, ми любимо із камазовською покришкою. От, критикують там, от, то неправильно ми ріжемо. Кожен ріже як хоче. Мені так подобається. І ті люди, які у нас беруть, вони також, їм подобається отакий почерк. От така почеревинка. Зараз розріжемо посередині, позачищаємо оці запчастинки, виложимо, хай воно остиває. Ну, якось так. А цей передочок ми обріжемо, Леся Петрівна, воно піде на переробку. От. Хоч на базарі продається грудинка разом із цим передком. Так що, друзі, якось так. Поки ставлю її на паузу. От. Ну, а потім вже ще щось заснімемо. Так що процес у нас пішов. Сковородка наша в ділі. Перший сковород, кажу, перший таранчук на плиті від моєї підписниці Людмили Блакити. Дякуємо вам за ваш такий підгончик. Так що, друзі, їдемо далі. Ну що, друзі, розрізали підчеревинку, отак це все діло розложили. От. Хай остиває. Зараз салко присолимо. Ми солимо зразу. Та на Україні в основному сало солиться. О, трошки стібанув воно два кусочка сала. О, для себе крайочки відрізав. О, Леся Петрівна кульочок кине, да, буде до борща. Ну, то обрізки. Трошки кабанчик вже, звісно, з возрастом. Він, чим довше тримаєш його, тим він стає, типа, доспіває, достигає і він стає такий жирніший. Вже от руки як берете, вже просто блистять. Тобто, коли кабанчика різати там у 6 місяців або 5,5, Ну, це буде пісна свининка. Ну, а коли вже далі тримати, то трошки жиріє. Ну, такі бочки воно у нас салко. Салко на наших кабанчиках невелике, але на бочках воно більше, а на передочках воно чи на спині воно тоншеньке. Так що, друзі, таранчук в процесі, жирок топиться, шкварочки жаряться. Зараз вижаримо таку заготовочку, жирок зальємо в наш казанок. Ну, а цей жир тоді використовуємо у нашому побуті, тобто як зажарочку, туди і сюди. Так що, друзі, все, процес іде, ждемо Анатолійовича. Цибульку тим часом, поки ще Анатолійовича немає, нарізали. Таранчучок наш на ці плитки жариться швидше набагато. Ну, а це для нас дуже важливо, тому що жиру, звісно, кажуть, що свині на збалансованих кормах. Ой, коротше. Почуємо дзвін, да не знаємо, де він. Так що ж, отакий у нас вже жирок. Кабанчик вже поспівший, як те яблучко, дозрівши. Звісно, вже він з'їдає набагато більше. І вже по конверсії трошки він непрактичний. Ну, але на сьогоднішній день, так як зернові трошки дешевші, а ціна така чималенька, хоч розсудить як з точки зору до цін, які на всі речі, так як, наприклад, я буса ремонтував, там міняли те саме, там помпу, ремні, ролики там позапрошлому році, там обійшлося воно в районі там 9 тисяч гривень, на сьогоднішній день це 21 тисяча гривень. Ну, якось так. Так що, а це все життя, і якщо ти двигаєшся, щось робиш, все виходить щось зі строю, щось треба міняти, є там періодичні ремонти, тобі ж ТО, і не тільки в машині, а також і в господарстві. Якщо в тебе господарство, так і станція працює, і холодильники, і різні-різні речі, і воно також потребує і обслуговування, і ремонту. Так що, наче з одної сторони, і добре, що ціна піднялася, але як такових коштів щось їх не вистачає, тому що вони з пустого в порожнє, перекидаєшся, назад ставиш, годуєш. Ну, але без хліба не сидимо, на голову не капає, дрова є, тобто для себе є. Так що це вже є дуже-дуже добре. На сьогоднішній день не кожен може собі дозволити те, що можемо дозволити ми. Ну, я не кажу там про вищі ланки, чи як воно там правильно, населення. Ну, але для простого пересічного українця дав би Бог, щоб був кусочок сала і була можливість тримати якесь господарство, тому що не кожен може це все діло зараз робити. Спілкуюся з хлопцями із Харківщини, і ті, що переселенці, я вже говорив у відео, є із Бахмута хлопчина, який переїхав в Кременчуцький, десь під Кременчугом. Але не опускає руки і хоч на ньому три сім'ї, але хоче далі займатися тим, чим займався у себе на території, бо він втратив усе. Так що таких людей потрібно підтримувати. Так що, друзі, їдемо далі.
Ну що, друзі, на горизонті появився дальнобійник Анатолій Анатолійович. Мчить. Ночі пройшов у нас гарненький дощик.
Хороший.
Хороший, да. І блискало таке гриміло. Я проснувся і більш не заснув. Ну, так вийшло. Скільки він начався? Десь півдругої, так? Да?
Ну, я проснувся без 15 2, то воно гриміло так.
Гриміло таке і блискало. А воно окна зашторені теж так.
Блискало, гриміло, наче десь зривалося, щось воно так не одним ударом, а бух, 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 бух.
Так що, друзі, Анатолійович привіз коробочку, задочки, лопаточки. Зараз стібанемо запчастинки і будемо додавати до таранчучка. А то нову плиту поставили, шпара добре. І вже наше салко вижарилося. Леся Петрівна зараз зайнята там в своєму кабінеті, так як вчора вона коптила і зараз вакуумує там салко, м'яско. О, треба буде передати деяким людям. Так що, друзі, якось так. Щось сьогодні важко, да? І морально, і фізично, щось голова крутиться. Може вже травлять нас, суки, понімаєш?
Мені самому <clears throat> погано так, що
Капець, я вже не розберу, що воно таке вже. Шостий день єлі лазю. Так що, друзі, ну, але руки опускати не опускаємо.
треба шевелиться.
Працюємо, да, працюємо. Ну такий кабанчик. Ще й салко должно бути, да? Є усе. Є задки, є передки.
Диви, бо в тебе тут щось може.
Йду, йду. Ну що, друзі, шкварочки наші вижарилися. Треба пристроїтися до нової сковороди, вже раз жирок злили. От. Отака наша м'ясна заготовочка. І зараз загружаємо. Що, друзі, процес іде. Таранчучок наш жариться, шкварочки вже вижарилися на нет, осталося одне м'яско. От, Анатолійович вже приніс мені дві лопаточки. Зараз це все діло будемо розрізати на запчастинки, будемо викладати. Підчеревинка вже остила, будемо її підкладати далі. І тут на столі зараз будемо розкладати, от, як, потім вже покажу, як буде виглядати м'яско вже в розібраному вигляді. Приїхав задочок отакий, отакі лопаточки, і зараз покажу, як виглядає салко. Ну що, друзі, отак виглядає наше салко на сьогоднішній день. Це, мабуть, один із кабанів. Ну, возраст, да, там вік. Тобто вже все-таки 9 місяць пішов. І от такий у нас запас сала. Даже є у нас, ну, на три, ну да, на три пальці на моїх. Даже є по товщині. Це у нас бочок. Хоч на лопатках, що то навіть менше. Хоч обично в кабанчиках на лопатках більше. Тобто отакі всі запчастинки по салу. Сало доволі потужне. От. Отак виглядає. Так що думаємо, хоч сьогодні частково закриємося салом з тими людьми, які у нас замовляли. Ну, трохи є, трохи є, але є все. Як казав Анатолійович, є салко, є і м'яско. Ну, те, що я казав, довше тримати, вже відкладається також і під кожне сало, підшкірне, чи як воно правильно буде називатися. Ну що, друзі, отак виглядає Розрізана наша лопаточка, трошки позачищали. Зараз ще биточечки трошки зачистимо, Анатолій ж приніс, тільки що брязнув. Отакі ошийки, задки. Почеревинка вже холодна, підкидали на кучку. Отакі у нас обрізки м'ясні, пообрізали, трошки приакуратили, щоб були форми. І отаких ось нарізали, звісно, обрізок з м'яса. Ну, такі прожилки і жири. Ну, а тут вже керує Леся Петрівна. Таранчук наш в завершаючій стадії, вже кинула цибульку. Ну, все якось сьогодні дуже швидко проходить. Так що на новій плиті таранчук жариться краще, воно вже привикаєш якось в одному темпі, в одному ритмі і якось так. Так що, не знаю, слюновиділення йде, не знаю, як у вас. У мене доволі так активне слюновиділення. Леся Петрівна тут там, вона наче не встигла, ну, пробу знімала зуб зубом, а пробу трошечки знімала. Ну як же, хазяйка должна попробувати і оцінити обстановку, можна їсти чи не можна. Так що не встиг я тут вже засняти, Леся Петрівна вже все покрамсала, так як вже людинка чекає. Так що, друзі, ми на цьому будемо завершувати відео. Анатолій ж дорубає ребра і кісточки. Всім, кому сподобалося відео, поставте лайк. Відеозвіт для наших знайомих, друзів, підписників і невеличкої клієнтської бази, такої сімейної, сарафанної. Всім бажаємо, друзі, скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. І всім пересічним українцям, хоча б, щоб була така дома сковорода і кусочок хліба. Всім пока-пока.